Хвалькуватий мухомор. На осінній лісовій галявині виросло чималенько грибів. На самому видному місці виріс мухомор. Його великий червоний капелюх було видно здалеку. Мухомор запишався і почав вихвалятися перед усіма грибами. Який же у мене чудовий капелюх! І хто може порівнятися зі мною? Говорив він і горделиво підіймав свій капелюх угору. Опеньки подивилися на нього, поправили свої шапочки і, притулившись одне до одного, відвернулися від нього. Немає що й казати, продовжував мухомор. Ось прийдуть люди збирати гриби і лише мною будуть милуватися. Навіщо ти таке кажеш? Почув він незабаром боровика. У кожного з нас є своя краса. Поглянь, які красиві лисички, який гарний груздь. Не варто ображати інших. Та нічого ти не розумієш, не вгамовувався мухомор. Ти ж навіть не подивився на мій капелюх. Він найкрасивіший у світі. Боровик мовчки повернувся до грибів лисичок. Ті лише потиснули своїми рудими плечима. Маленькі кольорові сироїжки тихо шепотіли у кущах. І раптом вони почули дивний звук. То йшли грибники. От зараз і перевіримо, хто з нас кращий, пробуркотів мухомор, незадоволений, що на нього ніхто не звернув уваги. Він поправив свій капелюх і почав чекати. Грибники підходили все ближче і ближче.
Тато, раптом почули гриби. Поглянь, це гарний гриб? Маленький хлопчик вказав на мухомора. Не чіпай його, стій, він отруйний, відказав батько. Подивися лише на ці гриби, які ж вони красиві. Грибники назбирали повний кошик їстівних грибів, помилувалися ними та й пішли додому. А мухомор так і залишився зі своєю красою наодинці серед великої лісової галявини.